Сама перша пісня буде про Тернопіль. Пісня про те, як я в Тернополі зажигав в центрі города і нарвався на прикол. Ніхто мене не любить, ніхто не приголубить. Піду я у Тернопіль, наїмся. Вони ж такі чудові та різнокольорові. Да, така от, знаєте, на центральній Україні, на центральній Україні рівно дванадцять ночі. Якщо вийти до річці, подивитись на місяць і сказати «Люблю тебе, цей український край», то комарі всього покусають до мака. Наше Закарпаття, подивіться Закарпаття, ми найбагатший регіон України, бо наші хлопці не заспані. Наші строять Москву, Пітер, Братиславу, Київ, строять і строять, строять і строять, а прийдуть домів, жона їх строїть. Тому пісня чисто закарпатська, будівельна, правдива. One, two, one, two, three, four, one, two. Шпаклюєм. Сегодня мы с тобой шпаклюем, а завтра мы с тобой гипсуем и забиваем дюбеля. Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. Потом пропьемся до рубля. Настоящий закарпатський хлопець після секса повертається до стіни і штукатурить. Ці аплодисменти для вас, для вас, гості, ці аплодисменти не тільки, щоб ми заснули, а й похлопали. Одна із моїх любимих пісень, одна із моїх любимих пісень – це пісня про те, чому в Закарпатті постійно хтось живе хорошо, а хтось мусить ходити на заробітки. Пісня про лісників, лісові хозяйства. Дерево, за деревом дерево, а за деревом дерево. Так і кінчився ліс. Но я випив з лісником три літра паленки, він мені виписав дерево. А за деревом дерево, а за деревом деревом. Так і кінчився ліс. А сама краща пісня про нашу хусько-тячівську медицину. Бо коли наші доктори приходять до хворого, розуміє, що доктор нічим не поможе, крім добрих слів. Пісня про медицину. В моем окне горит свеча, ведь не дождались мы врача.
Самі кращі на Закарпатті це дороги. Я колись сьогодні їхав у Золотарьові від трансформатора, від старої вулиці туди на Москову. Я увидів, що таке асфальт. Він мало прилип за кольосами. Так я трошечки заасфальтував Москову. Коли везеш із Хуста у Золотарьово молоко, довозиш сметану. Ну, ще одну пісню заграю. Можна вам заграти пісню ще якусь файну? Поїхали. Пісня про те, як я був з коровами на полонині. За високими березами я погнався за коровами. Не пройдешь ты даже мимо. Я узнаю твоє вим'я. Знаєте, що саме опасно? Саме опасно піти в Драгово на дискотеку. Коли йдеш на Драгово на дискотеку, завжди потім оттуда швидше вертаєшся. Швидше біжиш, довольний, а тебе проважають аж до самої межі, аж сюди, до Божої Матері, туди, аж туди проважають. А так файно проважають, щось летить услід. Кажуть, якщо во время дискотеки вийти і подивитися на звізди, на звізди, то кров із носа перестає йти. Пісня про дискотеку у Драгово. Я тепер крутий чувак, вже поставили синяк. Не в тому річ, не в тому річ, що чисто порчик между пліч. От за що поважаю Закарпаття, що у нас даже Діма Білан московський отдихав і навчився наших пісень. Послухайте, Діма Білан і його московська пісня на закарпатській мові. Білівім, стіни я білівім, малтер колотевим на ціменцятним. Білівим, іглу положив, самим наносивим на ціменцятним. Похлопали ті, хто поняли, і ті, що просто за компанію. До свадьби, до свадьби кожна дівчинка жде свого принца. Кожна дівчинка жде свого принца приблизно так. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. А вже через два тижні після свадьби вона дивиться на це п'яне чудо, небритване, що в каляних топанках лягло в постіль і каже: води, води. Вона дивиться на це небритване чудо і міняє співанку інаку, інаку. Червона ружа, трояка, червона ружа, трояка. Давайте всі разом. Мала я мужа, мужа я мала, Мала я мужа пияка. Всі разом. Мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка. Він нич не робить, тільки п'є. Він нич не робить, тільки п'є. Отут подробно. Прийде додому, додому прийде, прийде додому мене. Прийде додому. Два кума кажуть: Мигалю, як женився, гроші не вижу. Моя така, як рентген. Куда мене спрятав, що находить? Дав їй я таке тисячка мене була, дав їй тисячку, дав. А, а п'ятдесятку спрятав на пиво з кумом піти. А вона, і то давай сюди, і то давай, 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 не скоро, не скоро. Я понимаю, за світло плачу, за газ плачу, надо ще купити то. А моя, Василь, аби ти тямив, моя раз увидела, другий раз увидела, де гроші прячу. Потом не видела за місяць на ліве око. Потом мала прочуняти на праве мало видела. Так що осторожно, жони. Сама приятна пісня, яку ми співаємо в Закарпатті, це пісня про дерево, про файне дерево. На краю села хатинка, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. Баба з дідом спить, бабі щось приснилося, вона каже: Іване!
Що, Фія?
Іване, опять снилася мені наша свадьба.
Баба, тобі кілька годів.
дев'яносто два, це тобі дев'яносто п'ять. Казала мамка, не бери май старшого, бо не беруватиме. Ну, ну, прийшла Надя, прийшла Іване. Ага. Бабу, ти рот закрий, кажи, що хочеш. Іванку, чи пам'ятаєш, як ти миєш, як мені мінило, коли буде сниться свадьба? Коли буде сниться свадьба, ти три желання будеш исполнять, три желання.
Кажи.
Перше, я хочу, щоб ти мене як, як коли стрітив у двадцять сьомому годі, як стрітив у двадцять сьомому годі, чи як ми мене за ногу, як почав скомтати.
Ну, кажи.
Поскомчи за ногу.
Давай сюди лапу. Кажи другое.
Іванку, чи ти як перед самою свадьбою ми пластя носили, а мені нападало сіно, а ти давай мені масаж робити.
Баба, що хоче?
Масаж, масаж.
Перевертайся. Рельси, рельси, шпали, шпали, солотвинська. Кажи третє.
Гай плюс.
Бабо, кажи третє желання, бо вже мерегуєш, я не можу заснути.
Іванко, хочу, щоб ти мене, як у брачну ніч, як у брачну ніч, покусай я за вушко, за шийку, кусь, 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 кусь. А дідо встав і пішов кудись, а баба: ти куди, Іване?
Куда, куди? За зубами.
Ну, після цих оплесків так і хочеться сказати. Після цих аплодисментів молодим. Гірко, гірко, гірка я вода, най ся поцілує пара молода. Гірка, гірка, гірка я вода, най ся поцілує пара молода. Пацани підходять до девушки і кажуть: девушка, ви местна? Нет, двохместна. Три хлопця стоять в центрі Хуста, ну, там, де тепер уже площа, площа, всі дерева позрубали, площа в них. Площа, лавиці, наблюдення відеокамер. Три пацана стоять, кажуть: я, коли вижу свою Святку, та готовий звізду для неї зорвати з неба. Другий: слабак, я коли свою Марію вижу, та готовий для неї у тису скочити, туди і назад десять разів, а потім вискочити і сказати: на, піймав тобі руками рибину. А третій: а я, а я коли вижу свого, то хочу ваших обох. Ну, видите, хтось похлопав, а хтось сидить так собі дрімає. Чоловік, чоловік з жоною спить, а вона серед ночі: возьми мене, возьми мене. Він: та нормально спи, я на заробітки через тиждень іду, я зараз нікуди не йду. Дорогі гості, наступає час, коли ми будемо дякувати родителям. Перш ніж батьки вийдуть сюди, і ми заспіваємо пісню для них. Ну, я заспіваю батьківську пісню. Ми винесемо сюди коровай, який ма хресна мати, хресна мати молодої, із самого українського центрального поля, з того неймовірно красивого поля, з хліба, з пшениці, спекла величезний коровай. І кожному з вас розріжуть кусочок і дадуть. Тко не годен з'їсти, візьміть завтра сусідам дасте.
Сусіди тут усі.
Ну, далеким сусідам. Так що, дорогі гості, зараз буде.